Я знаю, що про мене сусіди говорять, бо я й сама ніколи не змовчу, завжди зроблю зауваження, як сміття не винесене чи за собакою не прибрали. За це я чомусь у них людина, яка хоче посваритися, але я вважаю, що таких треба ставити на місце. Порушили правила – виправляйте або не живіть серед цивілізованих людей. А то взяли моду псів, наче тих щурів, позаводити, а за ними прибирати й не думають, бо воно багато не наробило. Не дивно, що від вас донька втекла і не дає про себе знати. Сміють мені таке заявити. Як це люди ще й такі мають право на мозоль наступити? Та ви хоч знаєте, чого донька моя пішла. Тут мій характер ні до чого. Через батька ми отак посварилися і вже й миритися нема на коли. Як би то хоч не на поминках було, то, може б, ще якось з часом ми одна одну перепросили. Але все було сказане в такий час і в такій формі, що шансу на примирення просто нема. Може, хтось попав в таку ситуацію і впізнає себе, чи не допустить моєї помилки. Ми були звичайною родиною. Я працювала вчителькою, Семен на заводі, і донечка наша єдина вже була на виданні. Ми тішилися за неї, бо ж і гарна вона у нас, і розумна, і професія хороша. Все у неї складеться якнайкраще, ми були певні в цьому. Так і сталося. Але її життя склалося на іншому куточку країни, тому ми рідко бачили, що її, що онуків. Поки ще були сили та здоров'я, то наче нічого нам з чоловіком і не треба. Подзвонили їй, побачили онуків по відео і радіємо та тихо живемо. То в магазин обоє, то на прогулянку, все якусь тему собі знайдемо для розмови. А потім Семен почав казати, що йому важко дихати, якась слабкість, і я звернулася до фахівців. Поробили аналізи і кажуть, що то одне, та почали вже й лікувати, а потім виявилося, що це зовсім інше. Кинулося вже від іншого лікувати, але час було втрачено і шансів не було ніяких. Я про все це розповіла доньці, а вона тоді мені й каже: ти ж з вищою освітою і не могла здогадатися, що щось не так, дотримати тата до такого, що вже нічого не допомагає? Я почала виправдовуватися, що я не знала, що я надіялася на фахівців, що я би зробила все, аби його врятувати. Вона приїхала на церемонію, дуже сильно переживала. Я знаю, що вона тата дуже любила, але чомусь взяла собі до голови, що то все через мене. Ти ніколи не звертала уваги на його скарги, завжди казала, що він просто інфантильний і шукає собі причину, щоб нічого не робити. І як тобі зараз, мамо? Вже тебе тато переконав, що йому було геть зле, а ти не вірила.
Це було несправедливо, несправедливо мені таке казати, коли вже добрих 15 років вона не живе з нами і нічого не знає, як я з ним поводилася. Звичайно, за молодості, коли треба було і кран полагодити, і плитку поставити, то мене дратувало, що чоловік собі знаходив болячки, то спину потягнув, то руку, то сили немає. Але тепер він не перетруджувався в нашій квартирі, хіба ложку до рота підносив. Слова доньки я не залишила без відповіді. Нагадала, скільки разів вона до нас приїздила і скільки разів питала, чи нам чого не треба. І отак ми вже роки не спілкуємося, онуки ростуть без мене. Я пару разів їй телефонувала і вітала зі святами, але вона так сухо зі мною говорила, що я вирішила більше не надокучати. Не треба їй матері, то й без неї проживу. А як би ви вчинили на моєму місці? Чи варто поїхати до доньки, чи чекати на зустрічний крок? Підпишись, підтримай українськомовний контент.